Всім привіт! У дванадцятому дні мого марафону схуднення без дієти. Сьогодні дванадцятий день, розрахувала на двадцять чотири, ну вже половина. Вже половина, що зобов'язалася знімати. Отакий у нас добрий ранок. Петухи кукарікають. По традиції починаю відео з обзору нашого угіддя. Сонечко там таке сліпить уже. Тепло сьогодні. Думаю, доща не буде. Ну і в Україні вже має потеплішати. В Київській області. Красота. Ой, це земля, на якій провела моя свекруха всю свою молодість. Нічого вона в світі не бачила, якщо чесно, за сімдесят шість років. Аж один раз була лише на морі. То що від цієї людини можна очікувати? Рози повним ходом цвітуть. Лише поливати їх треба. Ну, ми ж знаємо, що ми день починаємо обов'язково з чашки теплої води. Свою чашку я вже випила, готую зараз собі овсяну блін жарений. Я знаю, що це така собі ідея. Але була овсянка, було яйце. І в минулому році я довго собі кожен ранок таке готувала. Але дивіться рецепти, є багато хто викладає рецепт овсяного бліна, правильного рецепту. Отам дивіться і буде щастя. Це гарбуз з морозилки. Вони в нас довго не стоять, тому я морозила і в морозилку закидала. Це він розстав, це такі блінчики будуть. Ще на мелку тертушку я тру і блінчики смажу із гарбуза. Я взяла дві ложки того гарбуза, два яйця, отаку десь чашку овсянки, молока туди трохи. І ось буде в мене таке. Ну, я б не сказала, що це дієтичне, але я ж смаженого особливо особо не їм, ви ж бачите. Так що буде в мене така смакота. Не знаю, що, з чим я його ще буду їсти, але буду. І ще до, щодо селфі-палки, що я обнаружила, дуже класно. На кожній селфі, як вона не заряджається, її не треба заряджати, але вона через Bluetooth підключається. Отака є кнопочка.
Тут, виходить, рычажок включення і там кнопочка. Ти нажимаєш, відео почав робити, так як я зараз роблю. Нажав, і відео прекращається. І що класно, що вона з селфі-палки знімається. Ну, таке, я не знаю. У мене перша селфі-палка в житті, я ж казала, мене сестра привозила, там воно негарно показувало. Зараз я ось нею користуюся. І що дуже зручно, ти собі в карман положила біля себе, не треба тягнутися до телефону. І так само фото. Чик-чик і це. Кому цікаво, йде літо, до мене сестра приїде. Перший раз я взагалі щось, може, познімаю, там то завжди фото якісь були, так що всім гарного дня. Селфі-палка десять євро, і я задоволена, вже користуюся нею, я задоволена. Вона можна як на палку надівати, так і знімати. І вона тут від батарейки. Тут маленька батарейка, не знаю, наскільки її вистачить, отак от. Ще і все на блін класний получився, не розвалився, представляєте? Цвіточки тут у мене для настрою. І дивіться, просто хочу показати, я з гарбуза саме в Італії навчилась більше що готувати. І оскільки зима була тепла, і до Нового году гарбузи ці солодкі полежали, і все, і почали портитись. Я робила і блінчики, і налісники, і запікала. І пару кульочків я показала, я заморозила, вже натерла на мілку тертушку, як от на блінчики, і заморозила. У мене Марія таке любить. Ну, це ж не то, що кожен день ти його таке будеш робити. Зараз я його вимокую у серветці. І ви знаєте, мені так було цікаво, яке воно буде після розморозки. По-перше, я дала йому самому все розморозитись з вчорашнього вечора. І отлічні блінчики. Все, можна заморожувати гарбуз. Ну, я і кубиками заморожую, і коли якийсь супчик варю, я кидаю, кидала, вже закінчився гарбуз, кубики кидала, воно там дуже класно. А от солодку кашу я не можу їсти. Так що така ідея. Мій фруктик, ще апельсинчик знайшла. Перед прийомом їжі основної я їм фрукт. За п'ятнадцять хвилин з'їла фрукт, потім через п'ятнадцять хвилин їжу. Я так себе дуже добре почуваю, щоб не перекушувати. І після основної їжі, якщо їм фрукт, то він у мене там осідає зверху і починає бродити. Мені це не подобається. На рахунок апельсинів. Саме в Італії апельсини, мандарини я спробувала, дійсно солодкі, класні, дуже смачні. Тому що ті апельсини, які я їла в Україні, вони були зазвичай кислі. Це означає, що вони ще не доспівші, можливо.
У мене Франко вже ж е, по всій Італії поїздив за цих п'ять років, що працює на цій роботі, в відрядження. Він у мене електрик, оці великі стовби дуже вони оце обслуговують. Ну, в основному він тут в гаражі сидить. Це зараз він на Сицилію внадився. Ну, не про це. І були такі, було таке, що він привозив апельсини, а вони кислі. Ніхто ж, звичайно, не хоче, окрім Оксани. Ну, добре, я буду там сок душити чи ще щось. Лежать вони, лежать, ще ж не гниють, нічого. Після Нового року ти до них, а вони солодкі, вони доспіли. Але це один раз таке було. А було таке, що закинуте дерево, хата закинута, все закинуте, і там апельсини. І він там працював поруч, і ми поїхали на вихідні, забрали ті апельсини, але вони так і не поспіли. Вони такі кислющі були, то що привозять нам звідки, що де вгребуть, то ніхто не знає. Хоча дуже часто апельсини просто навіть викидаються, їм нема якби смисла їх реалізувати навіть. Так що кислий апельсин це може бути недоспівший. Дайте йому полежати, будь ласка. Мій сніданок – це овсяно-блін. Рікотта ще залишилась, в неділю привозили, але ще така свіженька, не очікувала. Йогурт з блінчиками, сметанка. Цей йогурт дуже на сметану нашу схожий. Білий йогурт без нічого, але я не беру ноль. Я беру цілий інтеру, тому що ноль такий якийсь на смак відчувається, а цей такий ближче до нашої сметани. Ну і може ще буде мармелад. Солоденьке таке. Його можна їсти з чим угодно. Його можна сир, шинку, там як бутерброд робити. Так що сніданок такий. І потім на прогулянку їдемо до Марії і на прогулянку. Кава з молочком. Сьогодні кориці всипемо. Куди ж без неї? Для мене одна кава – це оптимально. Я коли не снідала, мені в десь о десятій годині треба з дому виїжджати, обов'язково, навіть коли я умру, мені треба встати і поїхати. І я просто не снідала, займалася якимись домашніми справами і брала з собою велику каву. А потім уже, коли гуляла по дорозі, прогулювалась, це ж і не біг, і це є, то брала з собою велику каву. А це я снідаю, то велика кава вже не влізе, маленька. Без цукру. Кава без цукру. Хорошого настрою нам всім.
Обожнюю я маки, не знаю чому, але красота неймовірна. У мене є дві години до дванадцяти тридцяти, ну в дванадцять тридцять я вже в школі маю бути. Я маю шикарну дорогу, по якій можна йти, йти, йти. А я не знаю, тут, напевно, кілометрів десять до іншого містечка. Це стара дорога. Тут колись була основна дорога, поки трасу не зробили. То цій дорозі вже сто років. Так, отам в лісі, де я хожу. Чим не пощастило. Там кабанчики посеред білого дня. Зараз машина їх спугне, дивіться. На попередньому кадрі, якщо придивитися, там мільком так кабанчика два побігло. Боже, посеред білого дня. Ти ж поки камеру включиш, вони вже втекли. Втікли. Оце там будинки стоять, це там вони стоять над автострадою. А по цій дорозі вже мало хто їздить. До речі, в мене вийшло е, три овсяно бліна. Я думала, з'їм те, що вам показала, ще зверху з'їм. Ні, не з'їла. <laughs> Все одно, якщо желудок не розбитий, то він не розбитий, от і все. О. Ну, час від часу я, звісно, дуже грішу солодким. Як то кажуть, від шоколадки не поправляються, але від цілої шоколадки не дуже добре.
Що сьогодні дванадцятий день мого марафону. Задоволена просто на всі сто і навіть не очікувала. І завдяки тому, що я знімаю, це якби тебе продвигає вперед. На рахунок води, яку я воду п'ю? П'ю, звичайно, воду з крана. У нас вода не з-під землі, а в нас вода йде з гор. Із самих гор проведена труби. Це якби від комуни. Ми за ту воду е, платимо кошти. Я думаю, фільтри там на самому початку десь є, вони міняються. Є ж якась норма санітарії. У нас теж фільтри стоять, але вже давно вони не мінялися. То взимку вода дуже класна. Е, поки хлорку не кинуть, буде дуже добра вода. Кинуть хлорку, то, звичайно, з магазина. В основному це в мене не газована вода, а отако в день, то я можу е, утолити е, потребу в воді і такою слабогазованою водою, без всяких добавок. І вода обов'язково має бути відстояна. Я використовую стекляні бутилки. Дві бутилки у мене стекляних, одна закінчилась, набрала, другу взяла. І до нас приїздили друзі, які живуть в місті, теж в Італії, в сусідньому, якби, годину їзди від нас, то дуже хвалили нашу воду, що дуже смачно, де ви берете. І ви знаєте, дуже важливо, щоб вона відстаювалася, відстаювалася саме в стеклі. А, тому що воно пластмасою таки набирається. І, в принципі, оця, що з магазину воду ми в пластикових бутилках купуємо, то її б теж можна було переливати в стекляні бутилки, і воно, мені здається, смак би ще міняв. Чому рахується, що прям з-під крана воду не пити, що вона має відстоятися? Для того, щоб змінити свою формулу, устаканитись і повернутися до формули життя. Не для того, щоб там якісь мікроелементи відстоялися. До речі, люди, які е, в почках відкладаються, в нирках відкладаються пісок і камні, от дві людини можуть пити одну і ту саму воду. У одного буде відкладатися, в іншого не буде відкладатися. І на рахунок нирок, в кого хворі нирки, по психосоматиці там дуже все легко. І в мене в знайомих, в кого хворі нирки, то дуже проявляється. То по психосоматиці це дуже видно і не складно. А взагалі психосоматика і організм — це дуже складно. Коли ти починаєш в це вникати, Це дуже складно, дуже. Так що якось так. Понад дорогою тільки, я думаю, ящериці шевеляться. Змій не бачила, але ж теж, поки камеру достанеш, та змія вже втече. Якось так. Ще десять хвилин, п'ятнадцять, і буду вже вертатися. Мені з тілом дуже пощастило, тому що з одного боку пощастило, а з другого боку, я коли набираю вагу, я набираю рівномірно. Це по всьому. Це від мізинчика на пальці, напевно, до, я не знаю, до вуха. Я набираю вагу повністю скрізь, рівномірно. І це е, якби може послуговувати тим, що ти невчасно це помітиш. А взимку ж ми всі в треніках, в чомусь такому, що не жме, не душить, прикрите. Це правда. А тоді приходить весна, а ти такий опа, і там жирок висить, і там жирок висить. Я без фанатізму. У мене нема пресу, мені щоб прес накачати, мені треба здоров'я, напевно, положити. А, тому я оце походити, халахуп покрутити. І ще є дуже класна чи китайська, чи японська зарядка. Там для живота взагалі дуже класно. І в мене було таке, що спина боліла, і я все одно пішла на перекор спині і робила ті вправи, і мене попустило. А спину треба укріпляти. Ніякий лікар, ніякі уколи вам спину не укріпить. До речі, навіть е, круг крутити, він укріпляє спину. Він укріпляє спину, це сто відсотків. Якісь примітивні вправи, е, круг, ходьба. Звичайно, якщо ти будеш весь час сидіти, тільки в кафе збігав, на диван, на кухню, в кафе, потім свою попу посадив, кудись поїхав. Який лікар вам тоді допоможе? Тоді починається. А в Італії нема лікарів. Ми тягаємо тих бабок і дідок, зі спиною нічого не робимо. І потім хочемо, щоб нам це. Ну, мені пощастило, в мене є костоправ. Мала до нього йти, але почала ходити в басейн плавати. Я розуміла, що махи руками у воді дуже, дуже має добре повпливати. То повпливало дуже, дуже навіть добре. Так що таке? Це здоров'я, е- схуднення, слідкування за тим, що ти їси. Це все здоров'я. Але <laughs> ми хочемо волшебну пігулку, від якої в нас все буде добре. І в сім'ї, і в тілі, і всьому на світі. Розумієте? Да, там будинок будинком, чоловік чоловіком, дитина на своєму місці. Про дитину я думаю. І все, і все добре.
Спина вже вся мокра, це якийсь вітерець подує, це і спина, і простудитись можна. Так от, те, що у нас там е- виступає піт, коли ми активні, то це якби, ну і ти не заболів <laughs> при цьому, і вітер, і сонце, і холод, це імунітет. Оце імунітет. До того, що ми потіємо, теж має вироблятися імунітет. Я була шокована, коли побачила, як в Італії, не всім дітям, але дітям, допустим, забороняють рухатись, щоб ти не вспотів, а якщо вспотіла, то швиденько спину сушать феном. І тоді в таких дітей понижена імунна система. Так що восени, коли я ходила і так потіла, спина мокра була, то трішки прихворювала. А зараз, може, зараз поговорю і прихворію, але нічого страшного. До речі, скоро будуть зелені горіхи. Будь ласка, всі, хто мене подивиться, зробіть собі горіхову настойку з зеленого горіха. Подивіться в інтернеті рецепт. А, викладають люди рецепти, настойка зеленого горіха. До речі, хто на спірту ж роблять, але можна і на воді, бачила, можна зробити. І якби хто не може вживати на спирту ліки, то можна і на воді. Це сильніший антибіотик, і він мене в цьому році просто вивіз. У мене таке воспалення гланд було, у мене там позалишалися дирочки в гландах. У мене отако вони опухші були назовні. Один раз навіть нічого не боліло, просто дотрогувалася до горла, і вони отут видно було. А другий раз то трошки хуже було. Але у мене температури навіть не було. Я пила настойку зеленого горіха, і він мене спас. Він мене просто вивіз в цьому году. І це сильніший антибіотик, який не вредить, який допомагає імунній системі. Тому що кожен раз, коли ми пропиваємо антибіотик, він забирає сили. Він забирає сили і прискорює нашу старість. А старість це не означає смерть. Старість це означає кволість. І я вірю, що в нас є в кожного своя дата. І за собою треба слідкувати для того, щоб до цієї дати дойти на нозях. три п'ятнадцять. У мене обід. Яблуко я вже з'їла. І за цих п'ятнадцять хвилин, щоб чекати, буду робити собі салат. Не знала, що його їсти.
Якщо в холодильнику не шаром покоти, а це Італія, яка розказує, що його поїсти, ввечері вони їсти не варять. Вони днем обов'язково їдять пасту, якщо днем не їли, то ввечері. І там ще щось. Ще щось. Так що показую, що в мене буде. Тру моркву поки що. Морква на дні, буду поливати олійкою, якраз морква впитає олію і буде отлично. Я вже цей лайфхак мій говорила. Два помідора, це орігано, моцарелла, білок одного яйця, жовток Шанель віддала. Не того, що я його не хочу їсти, а тому що їй треба теж щось їсти, в неї нема марафону схуднення. Так, листя салата. Так, одного листка. Якщо чесно, я вже нічого не хочу. Казала колись вчителька біології, апетит приходить під час їжі. Ну да, так що це буде такий обід у мене. Окей. Все буду їсти слоями. А, ну і тонну хочу. Делаємо так. Суха цибуля. З минулого року в банці, до речі, вистояла, незважаючи на те, що тут вологість. Ммм, красотіще, дивіться. І вона така кроканта. Угу. Це то бальзаміко. До речі, хотіла сказати, я два рази в житті сиділа на дієті. Вибачайте, що голови нема говорящої. Сиділа на дієті, дієта китайська, ки, Ксюша. Китайська дієта. Там все гарненько розписується на дві неділі, голодний не сидиш, але там завчасно, якби треба закупити продукти і завчасно продумувати і записувати. Що мені та дієта дала? Мені та дієта дала розуміння, як харчуватися. Моркву саме із тієї дієти я почала отак їсти, з китайської. І через дві неділі просто так, схудла я там щось на чотири кілограми, а не те, що вони там обіцяють. І плюс іще, що я хочу сказати, якби вага не повернулася. Але я зрозуміла, як я хочу харчуватися, і це дало поштовх до нормального харчування саме.
Апетит приходить під час приготування їжі, тому ми все і пробуємо. Я ще нічого не пробувала, я ще додала одне ціле яєчко, тому що так подивилася, що мені мало буде. Ви знаєте, що вже ось три тридцять і вечеряти я вже не буду. І блінчики, що я з утра робила. Всім добра і всім смачного. І я своїм марафоном схуднення дуже задоволена. А кому цікава дієта, можете просто зайти подивитися китайська дієта. Є японська, ну там трошки вона інша. Я дотримувалась китайської. Я ж кажу, що запустився метаболізм, я заспокоїлась. І через дві неділі просто я продовжила нормальне харчування, вже вільне, але я розуміла, що мені їсти. Якось так. Всім добра, смачного! Дванадцятий день мого марафону мені в скриньку. Вже вечір, шість тридцять. У мене буде чайок. Захотілося мені о другий день вже такий чайок чорний. Да, на качелі, на вулиці. Дуже класно. Тут у нас е, і горіхів хочу полузати. Щось мені захотілося ось горіхів. І чай. Вчора я пила, щось мені сподобалось. Хоч і чорний чай без цукру, але я не даю йому сильно настаюватися. І він такий приємний. І горішків наїмося, і буде добре. Не знаю скільки. Чотири, п'ять, може з'їм. Це в нас ростуть горіхи. І я пам'ятаю, в мене мама мила горіхи, а потім сушила. І так само і тут вони їх миють, а потім і сушать. А сестра не миє. І потім вони гіркі. Ну, мишам що такі, що такі подобаються. Сьогодні було тепло, ненавязчиво. Вечір такий гарний. Да. З рідними в бесідку. Ну, з рідними, з сестрою. Чоловік у відрядженні і, на жаль, відпочивати не вміє. Щоб отак з ним сісти, посидіти. Треба ловити моменти, коли він сидить і <laughs> собі брати стульчик і сідати біля нього. Пташки співають. Дуже гарно. Всім добра, бережіть себе. Сьогодні рівно половина мого марафону. Ще стільки само і все. Не, ну, не буду просто якби в цьому форматі знімати. Можливо, більш вільніше. Ну і тим паче якраз марафон закінчується в той день, коли вже у Марії буде останній день школи, і вже я там по тій дорозі ходити не буду. Ну і Марія буде вдома. Тут а, по посілку я ходити не буду, будемо організовуватися, щось робити.